А буває й так, що в поточних умовах ваша мрія може здаватися нереальною. Так було із Софією Окуневською, яка стала першою жінкою-лікаркою в Австро-Угорській імперії. Вона не просто втілила власну мрію в життя, а й розширила межі можливого для наступних поколінь жінок у медицині. Видатним у реалізації покликання Софії є те, як послідовно і вперто вона йшла до своєї мети, долаючи всі бюрократичні та інші перешкоди. Зокрема, Софія окремо вивчала грецьку мову та латину, яких не викладали в жіночих гімназіях, а також отримала дозвіл на складання матуральних іспитів екстерном, щоби здобути право вступити до університету. Та навчалася вона аж у Швейцарії. Чому? Тому що тоді в Австро-Угорській імперії, до складу якої входили землі України, жінка просто не могла потрапити до університету. Втім, вихід завжди є. Здобувши освіту, у 1896 році Софія стала лікаркою і повернулась до Галичини. Та й на цьому перепони не закінчилися. Її диплом визнали не одразу, хоча тоді Софія вже захистила докторську дисертацію. Влаштуватися на роботу вдалося аж за кілька років після процедури нострифікації диплома. А посаду лікарки народної лічниці у Львові Окуневська отримала у 38 років.